Усім привіт, вітаю вас на новенькому відеоролику. Сьогодні будемо заповняти скетчбук та пробувати нову техніку від плями, так що приємного перегляду. Напевно, моєю першою інтеграцією буде не якийсь там скетчбук або планшет, а напевно щось зв'язане з водою. Або я просто буду нести воду в своїх відео і ніякої конкретики, тут же або-або. Ну що ж, зараз я буду на фоні малювати і відповідати вам на питання, які ви мені задали в телеграмі. Опиши одним словом свій моральний стан останнім часом. Мій моральний стан на зараз доволі стабільний, попри те, що є якісь невеличкі гойдалки, але це, напевно, притаманно всім живим людям, тому все добре. Чи є у тебе домашні тварини, якщо нема, то яку б хотів мати? Зараз в мене немає ніяких тваринок, максимум ті, що я зображав в себе в скетчбуці. Котики, собачки, коники і рибки. Але в майбутньому я б хотів мати, напевно, собачку. Тепер наступне питаннячко: м'яв чи гав? Ну, тут гав, не буду собі зраджувати. Я ж не Арестович, щоб зразу так міняти думку. Спортивний чи діловий стиль одягу? Тут однозначно діловий, <laughs> спортивний. Але сорочки я люблю, тому якось так. Де більше подобається проводити стріми і чому? Найбільше подобається в Тіктоці, там мені найбільш комфортно, на другому місці YouTube, тому що, по-перше, вигода, це якби години на канал, але і відповідальність більша, тому що відео зберігається. Один стрім я проводив ще в Інстаграмі, але там мені не дуже зайшло. Можливо, то, що час я вибрав не такий, а можливо, то, що мережа насправді не поширює серед нових користувачів мій ефір. Тепер трішки розкажу про те, що відбувається в кадрі. Я почав малювати другий портрет, який, на мою думку, краще показує всі плюси цієї техніки. В першому я все ж таки ще набивав руку, а от другий вже розкусив, як і що робити. Що найбільше подобається в малюванні, а що найменше хочеться робити? Наприклад, підібрати кольори чи малювати певний ракурс. Якщо говорити про цифрове малювання, то там інколи виникає така проблема з підбором кольорів, в традичці ж зовсім все легше, тому що вибір так-то й невеликий. І якщо говорити про ракурси, то так, напевно, тому що в мене недостатньо ще практики малювання в різних складних ракурсах. А якщо так в загальному говорити, то найважче це починати щось нове після недавно закінченого старого. Ти хочеш пов'язати своє життя з творчістю, чи це тільки хобі? Ну, знаєте таку групу «Творчі»? От, напевно, це я мав бути, але вони вже назвалися. Тому ні, я, напевно, живу творчістю і малюванням, і, напевно, це буде супроводжувати мене все життя. Вода надає крила.
В минулому відео однакова кількість вподобань зібрала декілька коментарів, але один з них виділявся, тому що він був написаний двічі. Тобто дві людини написали один той саму пропозицію намалювати автопортрет, так що ловіть його. Ви, напевно, знаєте, що на деяких фотографіях люди самі на себе не схожі, і я вибрав саме таку. Тому ловіть ось такий автопортрет. Не скажу, що він точно копія мене, і причому я ще ж вперше малюю в такій техніці, тому теж було складно. Але я постарався. Повертаємось до питань, якою ручкою любиш записувати нотатки, свої думки. Це будь-яка ручка, чорна, синя, головне, щоб не дуже тоненька була, а так без різниці. Як прийшов до діджиталу? Та якось невимушено після того, як купив планшет, хоча до того так консервативно трішки мислив, можливо, і того, що я просто мав якийсь страх від чогось нового. А так, то, в принципі, легко перейшов. Що в обстановці кімнати тобі допомагає малювати, а що заважає? Ну, заважає це безлад і, можливо, якісь зайві предмети, але які вимушено там стоять, тому що їх там місце. А мені це не подобається. А основним критерієм того, що мене мотивує малювати, це сонечко. От зараз якраз виходить з хмар, і дощ був дуже-дуже сильний дощ, я перервався, записав в телеграмі голосове, що половину записав відео і не можу далі озвучувати, тому що злива просто неможлива. Якщо уявити ідеальну кімнату для малювання, то яка б вона була? Це великий простір з великими вікнами, зі столом окремо для традиційного і окремо для цифрового малювання, зі всіма приладдями та невеличким столиком для швидкого перекусу, тому що коли приходить творчий порив, тоді їсти не дуже то й хочеться, а так легенько щось там під'їсти. Це було останнє питання, далі я покажу, як виглядає зараз портрет, порівняю його з минулим і зрозумію, що недостатньо ще бліків, вони не настільки контрастні, і треба їх доробити одним словом. Цей скетчбук я хочу закінчити та зробити на нього огляд. Приблизно 20 сторінок залишилося, я не рахував, але так візуально виглядає. Тому ще недовго. Ось такий автопортрет вийшов. Не знаю, чи він схожий на мене, показувати референс не буду, тому ви теж не зможете це перевірити. А якби і показував, то напевно за $5 в Патреоні. Але я не настільки меркантильний, щоб з вас здирати. Принаймні зараз. Можливо, потім я таке щось буду організовувати, але не зараз.
Якщо ви в наступному відео хочете почути відповідь на своє питаннячко, а я буду часто таке організовувати, тому що, ідей для того, щоб про що поговорити, не завжди вистачає, а це якби хороший варіант. Так що переходьте, підписуйтесь та чекайте нових відео. Також діліться думкою, як вам, чи знайшли для себе щось новеньке, можливо, надихнулися. От я найбільше люблю, коли люди надихаються через мої відео, тому що, а що може бути приємніше? А також напишіть в коментарях, чи п'єте ви достатню кількість води кожного дня, тому що я ж за вас не буду пити. Так не працює. І що я можу сказати за цю техніку малювання від плями? Вона мені дуже сподобалася, я, напевно, ще закуплю декілька олівчиків, і ви бачили, як вони швидко списуються на цьому щільному листочку 160 грам, тому, напевно, прийдеться ще закупити. А ще, записуючи це відео, я згадав, що треба підписати ту сторінку, де людина пропонувала малювати автопортрет. Тобто ту людину, яка назбирала найбільше лайків, її мав зазначити на листочку, тому зараз я це зроблю. Поширте це відео серед своїх знайомих, якщо воно вам сподобалось, звісно. Якщо ви також захотіли помалювати в такій техніці від плями, то пропоную вам скинути свою роботу в Телеграмі, я її покажу в наступному відеоролику. Цей скетчбук мені подарував сам Ван Гог, і він також сказав, що пий воду в достатній кількості, десь 2 літри. Угу, саме так і сказав. А ще подивіться, як забруднився цей матеріал і які сліди залишив на моїй руці. Обняв вас, до зустрічі! Не знаю, котенята, чи ви маєте можливість донатити на армію регулярно, але все ж, якщо у вас є така можливість, то не забувайте це робити. І слава ЗСУ та слава Україні!